Доброго всім ранку. Трошки снігу вальнуло, як ви бачите. Якісь калюжі, лід. На дворі зараз мінус п'ять у нас. В цій теплиці там щось, не знаю скільки градусів, але тепло. Тут плюс десять. А тут, тут теж тепло. До речі, хто колись бачив, там дірка була, то я її заклею скотчем. І хочу сьогодні досіяти огірок. Огірок вчора ввечері я його замочив, сьогодні вже буду сіяти. Бачите, вже він полопав. Полопав, повиклюнувався. Саме головне в цьому ділі не провтикати це діло, бо буває тако день-два, щось там забігаєшся. Ти ж не сидиш, тільки чекаєш, коли цей огірок проклюнеться, там тисяча інших справ, всяких різних. І він тоді починає бути такий корінистий вже майже. То тоді трошки важко сіяти, приходиться розпутувати його. От, сію я зараз його в сто п'яту касету. Це мала касета, але хоча б мені, щоб він тиждень тут, тиждень-півтора перекінтувався до того часу, поки він таки візьметься в корінь, заплутає, щоб я його зміг без проблем перепікувати зразу тоді в літрові стакани. Цей огірок буде тільки для теплиці, для себе посадити в тій теплиці, там де зараз е, ось там теплиця, де немає отоплення і я палив балоном. Він буде туди, тому він так рано садиться. Отоплення там немає. Інколи бувало, я в такі самі числа насадив цього огірка. Бувало, трошки щастило, трошки не щастило. Не щастило, коли тако садив попід край, плівки з обох сторін попід край і посередині, то той, звісно, примерзав на деякий час. Він, ну, реально, як примерзав? Огірок же ж любить тепленько, щоб було. То він так там підуставший був, а тоді вже трошки тепліше, то він починав хорошо рости, ну і все-таки він відчухувався і ріс. От, то цей раз, опять же, ризикую, ну посередині то він по-любому буде, як не крути. От, то це я зараз садю так, а вже основна маса, там буде огірок в стаканчику. Може, скину сюди теж відосик, який він там був колись в стаканчику, то він буде вирощуватися, пізніше сіятись. І зразу в теплиці це все буде. В сто п'яту касету це я зараз посію, пакую його стрейчем і на теплий пол. Там на день, мабуть, на теплий пол. Буду колупати тако періодично. І от як він тільки почнеться бути отаким, ну ще щоб не повилазив, зразу його на світло і, і вже в холодніше місце. Тому що буває так теж, провтикаєш цей день, цих три-чотири години провтикаєш, він вже повистрілював і вже витягнувся. Зараза, хитрий, хитрий зараза.
От. Огірок Маренга. Багато всяких різних я огірків пробував, поки зупинився на цьому і на кібрії. Кібрію це я саджу давно. Інші огірки теж всякі сади, всякі різні. Поки зупинився на цьому. <clears throat> Дуже багато тисячі сортів я не саджую. Один-два сорта і мені хватає цього з головою. Так. По поводу перліта. Дякую, що турбуєтеся про мене, я стараюся не дихати. Зазвичай це відбувається так. Розрізав. Бувало туди пульвізатором, якщо пульвізатор десь близько зволожив. На одному вдихую вдихнув, висипав і вибіг бігом звідси. Він тут осів, ця пиль, тоді приходиш пульвізатора, ще так от його зволожуєш, то він вже не так літає. Без респіратора я, звичайно, такий, я обезбашений трохи в цьому ділі. А тоді вже мішається там. Він же коли вологий, то не, не, не літає практично ця пиль. Ось. Е, де його можна купити, шукайте в інтернеті, де можна купити на мішки, бо ось пишуть в коментарях, що не бачили стільки перліта ніколи. Представляєте? Є, буває. По сто літрів мішки, п'ятсот гривень мішок. Шукайте в інтернеті, знайдете. Рекламу не буду робити, бо за це не башляють. Будуть башляти, скажу де. Так просто шукайте, ви точно знайдете. Якщо я знайшов, то ви знайдете. Так, перліт для того, щоб земля була трошки така інтересна. Якось воно тоді, ну це мало. Бабок нема на більше. Колись я сипав тридцять відсотків перліта, тут а зараз десь десять. десять відсотків, а сипав тридцять відсотків. І воно тоді виходить таке цікаве. <clears throat> Так, огірок, як завжди, сіяти. Та сама схема, коротше. Кить, кить, по одному, по два, зараз як буде получатися. От, парканувся я тут, сьогодні тут не дуже холодно, та й триста огірка посіяти. Три сотні. Це не займе багато часу. Дивіться, все, поки це речення сказав, вже посіяв два рядки. От. І також зараз посію баклажани. Перець. Я замочив ще перець Асті. Подивимося, що там буде з того, що я вже посіяв. От. І, і ось так. І може ще щось сьогодні посію. Баклажани точно треба посіяти. Теж будуть на стаканчик баклажани. Є любителі купити баклажанчика з'їсти. Хоча вийшов на базар, ті купив вже свіжого. Ні, хочеться собі посадити, щоб росло цих десять кущів. Ну, як то кажуть, на вкус і цвіт. На смак і колір. Товариша нема, да, чи як там в перекладі буде з англійської. Коротше, ось так от, бачите, як класно. А як запутається, це просто капець, сидиш і нервничаєш, що він там не цей.
Не поламався. То його треба тільки на день. Ну, його можна було і так посіяти. Зразу, одразу посіяти, він теж сто відсотків сходить, так само на третій день він вже десь там вилазити починає. Третій, четвертий, другий, як коли. Ну, на другий ні, на третій. Третій, четвертий. Але цей, бувало, бувало, що сіяв з насіння, там з касети десь два-три не зійде. Ну, бувало таке теж, не спорю. Тільки не хочеться, щоб ця ячейка пуста стояла без діла. Оце він зараз тут виросте. Трошки такий, щоб можна було його з корінцем смикнути, зразу буде в літрові. Літрові стакани, до речі. В цей раз такі класні. Я купив. Літруха, представляєте, квадратніший. Взагалі класний, бо є літруха. Є літруха в мене кругла і квадратна. Хоча я думаю, що той, що той нормальний. Вроді би. А це точно літруха? Ну дайте я поміряю. А, це може бути і нуль сім, там в мене літрові десь в другому місці, значить. Так, тут є десь в цьому списку нуль сім, а є літра. Де? Фіг його знає де. А, ось він, мабуть. А ні, літруха. Точно літруха. Окей. Давайте підемо іншим шляхом. Доб'ємо цей до повного. Бляха. Ну це все-таки крутіший стакан. Чи це нуль сім? Та не може бути цей нуль сім. Де ж нуль сім тоді? А, ну да, ось нуль сім. Бачите, це нуль сім. Тут навіть видно, що це нуль сім. нуль сім, а це літруха. Ну літруха. А фіг його знає, може він просто розпушується під час пересипання. Е, і цей вищий. Квадратніші стакани, бачите, кращі. Не набагато вищі, але є трохи. Е, лунку копати, яка різниця? Я буду дрелью копати, тобто можна розсвердлити, що квадратний влазить, що круглий, без різниці, звісно, влізе, звичайно. Е, який, я думаю, кращий? Фіг я знаю, якщо розставляти їх, вроді всі можна розставити впритик, а круглі можна розставити ось так, да? Але якщо воно розростається, все одно їх треба розставляти, да? То якщо круглі стоять ось так, то вже якийсь простір більший для розростання. Фіг поймеш, це такі математичні задачі, все вираховування.
От, то це цей огірок. Зараз трошки підросте, кидається сюди. Все стоїть там на стілажові, в теплиці палиться, дрова згорають. Дров безліч, вже мільйони років дрова є, вони нікуди не пропадуть. І він виростає, тоді ми посадимо його в теплиці, як вже буде трошки тепліше. Як буде тепліше, це вже ми що там, зберемо звідти редиску з тої теплиці. І ще, мабуть, теплиця буде стояти без нічого, може, бо можливо бути холодно. Було б опалення там, було б зовсім по-іншому. Поливання, як завжди, ось таким способом. Поливається в, там, в два-три етапи, щоб добре зволожувалось, бо я ґрунт так і не полив, на дворі мороз, щоб він не замерзав, то я його використовую сухим. Поливається в два-три етапи, щоб воно добряче так промокло, щоб аж капало знизу, щоб касета була важкою. І зараз там пізніше вже покажу теж в якомусь кадрі, як я його запаковую. Також зараз ще хочу зробити. Що зробити? Розвести ще картоплі. Бачите, які коріняки? А це ці лушпайки, да, дивіться чого. Це та картопля, яка в мене там росте дуже модна. З такої лушпайки там є, які я її ж вирощував, всі ж бачили. Хто не бачив, шукайте, подивитесь. Будете з нами на одній хвилі. Е- лушпайки, да, обрізаються. Ну, де є отака балалайка. Обрізається це все діло. І в пакетик. Де цей пакетик? В пакетик це воно все було, складалося там в будинку. Трошки зволожувалось водою. І через деякий час, бачите, от які перші обрізалися, чистились, вже є коріння. От ось тут є, да, це ті, що першими їли картоплі. Трошки кінчики чорні чи початки, але це не важливо, воно пустинові. От, бачите, дивіться, і там, і там. І зараз я візьму ще в стаканчики натицяю. Мені подобається молода картопля. Мені подобається така малесенька молоденька картопелька, щоб багато було шкварок з часником. Самий раз, щоб так тільки наколов вилкою, виделкою і ковтнув. Ну, можна пожувати, якщо кому, якщо в кого зуби є ще. То вона мені дуже подобається. Це я зараз кинув в стаканчики. Такі маленькі ці стаканчики. І хай там буде, там вже деяка росте теж. І тоді посадиться там вже якісь метри прокопається оцей грядочка, лишиться там цих десять стаканчиків, кинеться десять кущів картоплі. Якщо зберемо хоча б по три кілограми з кожної, ті тридцять кілограмів молодої картоплі з'їмо. Можна, звичайно, посадити в такий великий один горшок.
Такий великий горшок поставити в будинку, і воно теж собі цвіло. Після Нового року собі садиш, цвіте десь такого з краю коло вікна, щоб тільки світло було. Без проблем, я вважаю, теж можна було. Тоді тільки руку запихаєш собі, виймаєш, коли там треба, на супчик. Посадю, хай буде. Для чого я це роблю? Вроді якась херня така повна, да? Але може тому, що я цього ніколи не робив, та й цікаво. Чи може тому, що я картоплю дуже люблю молоду. Чи може тому, що, що картоплі вдома нема. А та, що буде, наверно, напевно, буде дорогою, правда? Оця перша рання картопля. Рання по-любому, напевно, буде дорогою. Так що, хто там націлився заробити бабла, то, напевно, треба посадити десь. Накрити, посадити. Буде воно трошки коштувати. Тому що що посадочного матеріалу, по-перше, мало вже був не врожай. Ось так. Також дуже хороший лайфхак от з такими ящиками. Дивіться, у мене практично все, що йде в стаканчиках, то ми його ставимо в ящики, якщо є така можливість. У мене їх дуже багато. Бачите, тобто, тобто, коли його треба перенести з одного місця в інше, береш зразу не по два стаканчика в руку, а безліч ящиків. А коректор, дивіться, який сила коректора. Вже рік пройшов, вже єлі здирається, а то рік пройшов. Тобто підписувати дуже хорошо коректором. Не маркером білим, а коректором. Бачите, і з ящиком це, звісно, бачите, все, в мене все, що можна поставити, все в ящиках. Це запам'ятайте цей лайфхак, дуже корисно для переноски. Для запаковки розсади, касети, ну будь-чого, використовуємо обичну стрейч пленку, плівку. Ставиться касета, замотується вона ось так. Оп, стоять. Пішло не по плану. Це сюди, це сюди. Відрізається. І ось такими рухами, хоп, касета готова. І таким чином ми отримуємо що? Хорошо запаковану касету. Зараз ставимо її в тепле місце. День, два, три. Тут огірок посіяний, то день, два, три. Тільки почне проклюнуватися, розпечатуємо із цього целофана, тоді я зроблю поддончик. Я вже там в одному відео показую як. Тобто розпечатується воно вже назад. І, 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 і ставиться касета посерединці цієї плівки і з обох сторін піджимається, зав'язується на гуздик, виходить такий собі імпровізований поддончик. Дуже хорошо допомагає.